Найстрашніший, найжахливіший день, який триває вже повних 2 роки. Невеличка громада в передмісті Києва сьогодні вимушено констатує, що 221 воїн, захисник, герой віддав своє найсвятіше життя для того, щоб Україна вистояла. Пам'ять про героїчний подвиг ваших синів, батьків, сестер, братів буде жити вічно. В цей день разом із родинами, які втратили найрідніших, прагнемо і вимагаємо від світового співтовариства не лише підтримки і солідарності сьогодні, а й обов'язково осуду і засудження через військові трибунали. Злочинці мають бути покарані.